Спала. Ну, я почула, як він підлітає. І відкрила очі і почула цей взрыв, і все на мене впало. Всі вікна, все. На дитину.
Путін хоче миру, впевнений Трамп. Демонструє це під час ударів по українських містах. У ніч на понеділок росіяни в Харкові вбили п'ятьох людей, зокрема півторарічну дитину. Ще щонайменше вісімнадцять людей поранені. Російська Федерація поцілила чотирма дронами типу «Герань» у п'ятиповерхівку, цивільний будинок. Під завалами ще можуть бути люди. Удар балістикою в Сумах. На щастя, обійшлося без жертв. Одеса була також під ударом російських Б П Л А. В Запоріжжі рашисти вбили п'ятнадцятирічного хлопчика. На даний момент відомо вже про трьох загиблих. Росіяни вдарили фабами також по селу Новояковлівка. Поранено шість осіб, серед яких двоє дітей. Ось так виглядає прагнення миру від Путіна. Як вам таке, Дональд Трамп? Загалом, друзі, за повідомленням повітряних сил, війська Росії атакували Україну чотирма ракетами, сто сорок дронів було, є влучання в двадцяти п'яти локаціях, тобто ворог продовжує. Що ж відбувається у США? Зеленський вже там. Ми, до речі, сьогодні плануємо транслювати наживо, якщо буде прес-конференція, тому підпишіться, будь ласка, на наш канал, поставте лайк цьому відео, напишіть в коментарях, що думаєте щодо озвученого мною, ну і слідкуйте за наступними трансляціями. Так от, сьогодні буде черговий раунд цих так званих мирних переговорів. За кілька секунд розкажу про нові заяви Трампа, його радників, а також дуже гострі питання до держсекретаря Рубіо з приводу брехливості Путіна. Спойлер, він розгубився в прямому ефірі. Ну а ще поговоримо про неочікуваний козир в руках України. Що ми покажемо Трампу на переговорах. Додивіться до кінця, друзі. В описі до цього відео ви знайдете всі способи підтримати нашу команду. Ми робимо контент щодня. Отже, Зеленський у Вашингтоні. Він наголошує, що мир не може бути таким, як раніше, коли Україну змусили поступитися Кримом, поступитися частиною Донбасу, що Путін згодом використав це як плацдарм для нового нападу. Зеленський має на увазі ці тимчасові угоди, які ми мали з Путіним. Зустріч Зеленського і Трампа розпочнеться за Києвом о двадцятій п'ятнадцять і триватиме годину. У двадцять другій стартує багатостороння зустріч президента США вже з європейськими лідерами. Тобто вони окремо будуть зустрічатися. Трамп Зеленський, Трамп європейські лідери. Ну і попри оце все, пережите Трампом на Алясці і потім посттравматичний синдром, який, я думаю, він отримав, почитавши пресу, Трамп продовжує нести всяку херню. Наприклад, Трамп пише у себе в соціальних мережах, що Зеленський може майже одразу завершити війну з Росією. Взагалі проблем нема, якщо захоче. Або ж, якщо не захоче, то може продовжувати. Типу питання взагалі в Україні і в рішенні Зеленського, а не в агресорі, який хоче затяпати території і продовжує вбивати українців. Ще один перл, друзі. Американський президент зробив репост допису із таким змістом. От слухайтесь.
Україна має бути готова втратити частину території на користь Росії. Інакше, чим довше триватиме війна, тим більше землі вони втратять, маючи на увазі Україну. Відволікусь на секунду, спогади з Аляски опублікували відео, як американському журналісту Брайану Глену, який, нагадаю, друзі, запитував Зеленського про костюм, вручили в подяку російську горілку. Отримав він цей подарунок під час саміту на Алясці від російського колеги і був в захваті від такого подарунку. Here is a present for you. Руська водка, русько-американська дружба. Всі щасливі, цілувалися в ясна, ну словом, трешак.
Camera back. Yeah. Let's drink. No, no, That's the Russian tradition. No, пасашок.
Ну і поки американці збираються домовлятися, європейці наперед знають, що з цього вийде. Верніше, що нічого не вийде. Литва будує живу фортецю на кордоні із Росією та Білоруссю. Наші сусіди і реально справжні друзі литовці, хто дивиться, респект. Країна створює трирівневу лінію оборони вартістю один і один мільярди євро. А ця лінія простягнеться вздовж кордону із Росією і Білоруссю і стане частиною спільної Балтійської оборонної системи. Литва інтегрує свою оборону із Латвією, Естонією та Польщею, щоб створити таку єдину лінію безпеки проти агресії Російської Федерації. Але повернемось до угоди. Скептично налаштовані проти мирної угоди з Росією європейські лідери, зокрема президент Франції Макрон. До речі, за хвилину розповім, які саме вимоги висуває Путін. Спойлер, там треш. Еммануель Макрон заявляє, що те, що Росія пропонує Україні, це не мир, а капітуляція, і що переговори у Вашингтоні дуже серйозні не лише для України, але й для Європи. Тому вони там будуть. Також Макрон нагадав всім, що Путін дун. Це була відсилка до Будапештського меморандума, до угоди, яка була підписана і гарантована, в тому числі Сполученими Штатами Америки.
Чи вас переконує пропозиція договору про перестрахування в стилі статті п'ять НАТО, але без вступу України до НАТО? Чи може ця пропозиція бути для вас правильною?
Усе на столі. Питання в тому, що це за зміст. І, і щоб бути дуже чітким з вами, це вже існувало, про що ми тут говоримо. Тобто вже було кілька країн, які колективно сказали, це було тридцять років тому українцям, коли Україна відмовилася від ядерної зброї, тому що це існувало, був цей дебат. Це та сама Будапештська угода тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Спочатку Росія підписала, що ніколи не буде агресувати проти України. Все це, щоб показати, чого вартий підпис Росії.
Те, що Путін дун, знав раніше і держсекретар Марко Рубіо. І навіть заявляв про це, друзі, в ефірі телеканалів. Цю заяву, дякую, до речі, ведучій ен бі сі, Вона показала йому прямо в ефірі. В березні дві тисячі двадцять другого Рубіо сам заявляв, що Путін досвідчений брехун і що тому жодні угоди з ним, з Путіним, неможливі. Ну і журналістка тут же спитала, чому ж зараз Рубіо вважає угоду з ним можливою? Той у відповідь ледь згенерував слова у безпорадні речення. Послухайте.
Хочу показати вам уривок із вашої заяви про президента Путіна. Це було одразу після вторгнення у березні дві тисячі двадцять другого року. Дивіться.
Цей чоловік бреше, він звик до брехні. Він ніколи не дотримувався жодної угоди, яку підписував, і бреше постійно. Я не знаю чому, але він грає з нами і з Заходом, наче на скрипці. Бо Захід хоче вірити, що з кожним можна домовитися, але з такими, як він, домовитися не можна. Він професійний, досвідчений брехун.
Пане держсекретарю, зважаючи на це, чому ви думаєте, що навіть якщо вдасться укласти угоду з Путіним, він її дотримуватиметься, адже, як ви самі сказали, він брехун?
У цьому і річ. Саме тому угода повинна мати механізми примусу до виконання. Вона повинна включати гарантії безпеки. Це те, про що я говорив кілька хвилин тому, коли ви питали мене про те, чи можна подивитися людині в очі і зрозуміти її. Головне тут не слова, не документи, а дії.
Який неочікуваний козир презентувала Україна перед переговорами? Це вражає і реально обнадіює. Стало публічно відомо про початок серійного виробництва і взагалі, друзі, наявність в українському арсеналі крилатих ракет із дальністю три тисячі кілометрів, яка має назву «Фламінго». Попри те, що нічого крім назви та дальності не було розписано, для фахівців цього достатньо, бо таких крилатих ракет у світі не так і багато, в принципі, зокрема із дальністю у три тисячі. Це фактично вдвічі більше, аніж у сучасній версії Томагавк Блок Ві, що летить на понад тисячу шістсот кілометрів. Інші характеристики «Фламінго», друзі, я вам розкажу. Час в повітрі понад чотири години, максимальна швидкість дев'ятсот п'ятдесят кілометрів на годину, розмах крил шість метрів і максимальна злітна вага шість тонн. Вага бойової частини одна тонна, тобто виходить «Фламінго» ще й вдвічі потужніший за «Томагавк», у якого вага бойової частини, нагадаю, чотириста п'ятдесят кілограм.
Ми, бійці спеціального призначення ГУР МО України, звертаємось до вас про допомогу у зборі коштів на придбання автомобілю. Специфіка нашої роботи полягає в тому, щоб наше пересування не було поміченим та не привертало увагу. Тому нам потрібні авто найбільш приближені до цивільних. Дякуємо кожному, хто долучиться до збору коштів.
Ну а тепер, друзі, про те, до чого вже встигли домовитися американці і русські, і що найімовірніше будуть втюхувати сьогодні Зеленському. Там А також про треш вимоги Путіна щодо закінчення війни. Спецпредставник президента США Дональда Трампа Стів Віткофф дав інтерв'ю. Заявив, що поступка, на яку готова піти Росія для укладання мирної угоди, готові? Це не захоплювати всю Україну. Отака поступка. Як вам? Дякуємо за дуже вигідну пропозицію, пане Віткофф. Ви сердечко. Чувак з серйозним обличчям все це заявляє в ефірі. Перед тим червоний хідник стелять, блін, цьому виродку терористу. Поправляють хідник біля трапу літака із написом «Росія». Солдати американської армії. Ну, думаю, подивилися збоку, реально побачили, що це встидно це робити, зробили висновки. Ні! Він далі тулить про те, що, мовляв, Україна має погоджуватися. Взагалі бути вдячною, що не всю захопили. Треш. Такої ганьби реально США не знало давно. Так от, треба нагадати Стіву Віткоффу, що за останні тисяча десять днів повномасштабної війни Росія змогла окупувати менше одного відсотка території України. Це не мої вигадки. Look at the map, Deep State. Тобто не захоплювати всю Україну – це не поступки, а просто армія Путіна недостатньо сильна, щоб це зробити. Так що йдіть. Що ще сказав Віткофф, друзі? Я подивилася повністю цю розмову. За його словами, під час зустрічі на Алясці Трамп і Путін домовилися про гарантії безпеки для України. Мовляв, Путін не проти. Гарантії безпеки аналогічні статті п'ятої договору НАТО. Також Росія законодавчо зобов'яжеться не просуватися далі і законодавчо зобов'яжеться, готові? Не нападати на Є С. Блін, тільки от вони законодавчо це зроблять, а у них же ж закон, ви знаєте, який? Це ж люди слова. Точно не будуть нападати. Мир, дружба, жуйка. Які наївні ідіоти. Просто дивуюся.
We made, the Russians made some concessions at the table with regard to all five of those regions.
Росіяни пішли на деякі поступки за столом переговорів щодо всіх п'яти цих регіонів.
There is a, a, an important discussion to be had with regard to Donetsk and, uh, and what would happen there.
Існує важлива дискусія щодо Донецька та того, що там станеться. І це питання буде детально розглянуто в понеділок, коли президент Зеленський прибуде зі своєю делегацією та деякими іншими європейськими лідерами.
And that discussion is going to specifically be detailed on Monday when President Zelensky arrives with his delegation and some of the other European leaders.
І, сподіваємося, ми зможемо розпочати та прийняти деякі рішення прямо там.
And hopefully we can cut through and make some deci- decisions right then and there on that.
За словами Віткоффа, Путін сказав, що червоною лінією є вступ України до НАТО.
Нам вдалося домогтися такої поступки.
We were able to win the following concession, that the United States could offer Article five like protection, which would, which is the, which is one of the real reasons why Ukraine wants to be in, uh, NATO.
Сполучені Штати могли б запропонувати захист, подібний до статті п'ятої НАТО, що є однією з реальних причин, чому Україна хоче бути в НАТО. Нам вдалося певним чином обійти це та досягти угоди про те, що Сполучені Штати можуть запропонувати захист за аналогією зі статтею п'ятою, І ми вперше чули, що росіяни погоджуються на це.
We sort of were able to bypass that and, uh, and get an agreement that the, that the United States could offer Article five protection, Which was the first time we had ever heard uh, the Russians agree to that.
Також Віткофф заявив, що Путін в рамках потенційної мирної угоди погодився законодавчо закріпити, що Росія не нападатиме на будь-яку іншу територію в Україні чи Європі. Що відповість на все це Зеленський, на всі ці чудові просто ход пропозиції? Але Зеленський вже заявив, що sorry, Конституція України унеможливлює відмову від території чи торг землею. Це не базар в Таганрозі. Ну а що ж пропонує Путін? Умови Путіна щодо припинення війни в Україні публікує Reuters. Друзі, вони наступні. Готові? <laughs> Сприйміть це з гумором, бо інакше не можна. Припинення вогню до досягнення всеохоплюючої угоди не буде. Тобто ми далі вас хірячимо, а ви домовляєтеся. Київ має вивести війська з Донецької і Луганської області. Угу. Росія заморозить лінію фронту в Херсонській та Запорізькій областях. От, дякуємо, дуже дякуємо. Повернення під контроль України ділянок в Сумській та Харківській областях, які ми, в принципі, самі повернемо, того, що вас звідти викурюємо. Формальне визнання суверенітету Росії над Кримом. Скасування, принаймні, частини санкцій проти Росії. Україні буде заборонено вступати в НАТО. Це Путін пропонує. Ну і, схоже, Путін був відкритий до отримання Україною певних гарантій безпеки, яких саме не розголошуються. І тут от зараз дуже моя любима рубрика. Офіційний статус російської мови в деяких частинах України або по всій Україні, а також права Російської православної церкви мають вільно діяти. Клас? Як вам таке? Напишіть в коментарях, друзі, що думаєте. В описі до відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Ми слідкуємо за подіями в Вашингтоні, будемо транслювати, тому підпишіться на наш канал. Ось тут подивіться наше минуле відео.